Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилка STIHL MS 180 з буковкою Цешка. Цешка — це значить плавний пуск. Що можу сказати про Цешку? В принципі, ну, техніка та ж сама, що і 180, але тут встановлений плавний пуск і лінива натяжка ланцюга. Для чого таке все діло брати? Ну, в принципі, я не знаю. Цінник там на 2000 майже дорожче, ніж стандартний 180. Він що так легко запускається, що без плавного пуска, ну, тобто з плавним пуском легко запускається. І ще, дивіться, от, який ідеальний зазорчик. От. Про зазорчики я вам розповідав, то можете написати, чому отут от ідеальний зазорчик. Коротше, <clears throat> техніка приїхала з проблемою, що не запускається після простою, там простоїла там скількись там часу, і вона не запускається. Що ми бачимо? Паливний фільтр. Ну, забитенький, так, то таке. Корпус. В корпусі там також є пилячка, то нічого страшного. Що може бути? Може бути або залипла голка і не хоче, або забило отого маніпусінького жиклерчика. До речі, техніка 2017 року. Як вона використовувалась, не знаю, але судячи з стану, то не зовсім такий багацько. Ну, пиляка присутня, вона на всіх 180-х в корпусі присутня пиляка, так що слідкуйте за своїм повітряним фільтром. Так, знімаємо, знімаємо, піддіваємо, знімаємо, знімаємо і потрібно зняти карбюратор. Якщо техніка новесенька, то ви просто отак от пальчиками його не знімете. Він зазвичай там впресований так, що опа, викруточкою легесенько. Пальне можна зливати, можна не зливати. Якщо буде литися, то звісно, що потрібно буде його злити. Ну, зазвичай там нічого не лється. Зараз трішечки компресометром обдую цю всю шляпу.
І розбираємо верхушку. Дивимось, що там. Там може бути пиляка, яка мішає діафрагмульки натискати на саме коромисло, яке піднімає клапан. Опа. Знялось воно разом з діафрагмою. І от що ми тут бачимо. Ого, пальне. <coughs> Ого! Оце нюхнув. Коротше, спиртягою тхне, ну, жорстко. І от бачимо, от, чи корозія, чи ржавчина, чи сміття. От воно стерчить. І тиснемо. Ну, в принципі, воно там піднімається добряче. Але оце от, я не знаю, що це за хрінька. Ну, наче воно не тирса, не клей, якісь відкладення. От вони. Якісь відкладення. Тобто пропустив сам паливний фільтр і пропустила сама сітка. І плюс у нас жиклерчик. На жиклерчику також ми бачимо отаку от грязючку, то жиклерчик також потрібно буде викручувати. Знімаємо іншу сторону і от що ми бачимо, отаку от хрінь. Що потрібно зробити? Правильно, взяти нашу ультразвукову ванну і запердолити карбюратор туди. Тому що по-іншому, ну, в принципі, можна спробувати карбоклінером, можна, але я гадаю, якщо оця от штука є отут, от вона, і вона є отут от за безпосередньо голкою, тобто за клапан голка, то воно, звісно, що може бути і десь далі в карбюраторі.
Жиклерчик теж викручуємо. Якщо ви ремонтуєте самі, викручуйте його так і дивимось. Дивимося, що ми дивимось. Жиклерчик у нас нахрен забитий. От видно, так? Бачите, що жиклерчик забитий. І він не світиться. Якщо викручуєте жиклерчик, викручуйте його так, звісно, що обережненько. І потім, коли ви його вкручуєте, то не потрібно його до всрачки вкручувати. Закрутили ніжнесенько і все, нікуди він далі не дінеться. А коли вже приїжджає там після другого, третього ремонту, коли вже оці всі граньки облизані до усрачки, його вже викрутити неможливо. І звісно, що прочистити його неможливо. Тоді вже зазвичай приходиться міняти безпосередньо сам карбюратор. Краще всього жиклерчик чистити. Є пружинка на собачках бензопилки Китайпрома. От вона на маховику. І оце все діло чиститься. Частина вже вивалилася, тепер воно майже чистеньке і він там отвір вже видно. Якщо побачили на камеру, що воно там було грязненьке, то звісно що. В общем, мити <coughs> карбоклінером в даній ситуації, я вважаю, це трата, по-перше, ні, діафрагма нормальненька. Трата карбоклінера і трата вашого часу, тому що ви його зараз помиєте, складете і, можливо, він не буде далі працювати. В общем, закидую в ультразвукову ванну, промиваю, а далі вже включуся безпосередньо при збиранні, як вона себе поведе. Я гадаю, після миття буде все добре. Про миття я вже вам показував, там було більш детальне відео. Так що, якщо бажаєте, можете переглянути. Якщо не бажаєте, ну, звісно, немає Сенсу знімати одне й те ж саме. Он за сіткою. Сітку я зняв. Я її називаю сітка відстійника. Сітку я зняв, а там он далі також така ж сама, як то кажуть, грязючище. Промиваю карбоклінером від оцих от залежів здоровенних, а потім вже закидую в мийку і мию. Ну, тут все добре, але ж на самій гольці також присутнє забруднення. І під голкою. От воно все. Просто не знаю, як там на камеру видно. Але оце все це бруд. Бруд, який пропустила сітка. І це дуже-дуже кепсько. А по першу чергу це все діло пропустив сам паливний фільтр. Ну і ще ж, звичайно, що при довгому простої не рекомендується зовсім зберігання пального. Тобто, якщо вам техніка не потрібна там на протязі там місяця, два, то ви техніку ну, там запустили, наприклад, секунд там 10-20, вона прогрілася, можна прогазувати, але не дуже. Ну і все, і ви її глушите. Потім відкручується паливний бак, зливається все пальне, ви її потім запускаєте, і пальне з паливного фільтра, паливної шланги і самого, грубо кажучи, карбюратора, воно вигорить. І вона піде там трішки в рознос і заглохне сама. Все. Ну от, так от ви її повинні лишити. Якщо ви зберігаєте її з пальним, тим паче у нас якість настільки гарна цього пального, що такі ремонти, як то кажуть, дуже-дуже дуже часті. Так що отак от, слідкуйте, слідкуйте і правильно техніку зберігайте. По-іншому ви влітаєте на ремонт. Тому що навіть якби вона була новесенька, зовсім там через півроку її там приносять на сервіс, то це не являється гарантійний ремонт. Ви за оцю всю шляпу платите власні кошти. Ніхто не буде ремонтувати вам безкоштовно. Ну, якось так.
Ну що, хлопці, я даремно часу не витрачав, пальне я злив, спиртягу оцю, от вона. Паливний фільтр поміняний, бак продув, просушений, корпус повітряного фільтра відмитий. Все чудово, гарнесенько воно виглядає. Повітряний фільтр відмитий. І дістаємо нашу шляпу. Клац, є. Про <clears throat> життя ультразвукової ванни я вам вже говорив, що якщо бажаєте, щоб вона вам прослужила довгі роки, а не рік, два, три і згнила нахрен, як це зачасту буває в користувачів, потрібно зразу після цієї всієї хріні виливати оцю всю жижу і протирати насухо ванну. Але то ви вже дивіться самі, як вам подобається. Так, сітку зняли, витягуємо. Витягуємо і сіточка. Клапан я не мив, клапан у нас був чистесенький. І от дивимось наш результат. Візуально гарненько, чудово, але отут от лишився окис. З цим окисом ви, на жаль, нічого не вдієте зовсім. Шкряботіти його викруткою або ножиком не потрібно, тому що він, те, що ви нашкрябаєте, то все добре, але потім воно почне відлущуватися і попадати вам на сіточку. То краще всього лише протерти якоюсь гарнесенькою тряпчинкою. І все. Про карбюратор після ультразвуку я розповідав, що потрібно швидесенько продути компресометром, але карбоклінером дмухати не потрібно, тому що буде різкий перепад температури. В общем, дую, збираю цю всю штукенцію і вже буду збирати безпосередньо техніку до купи.
Ну що, можна спробувати. Навоняв. Після <clears throat> ультразвукової ванни, після збирання ви все складаєте докупи і потрібно ну, не просто її запустити і все, і заглушити. Потрібно там, ну, там, хвилинку-дві, щоб вона попрацювала, щоб залишки вашого того шмурдяка, в якому ви промивали, воно все вийшло і вигоріло. <clears throat> Якось так. В общем, по цьому всьому ділу це мийка в ультразвуковій ванні, чистка і мийка корпуса повітряного фільтра, заміна паливного фільтра, злиття старого пального. Завжди зливайте старе пальне. В жодному разі не лишайте його там в клієнта і не запускайте на паливі клієнта, тому що воно стояло хрін зна скільки можливо, а можливо він його тільки залив. Але ви цього не взнаєте, і сам клієнт навряд чи вам це все діло, як то кажуть, скаже. Звісно, що після цієї всієї шляпи вона протестується на бревні, на колоді. Ну і все. І далі поїде клієнту. Дивіться, по ціннику на миття ультразвукової ванни це все індивідуально. Тобто в кожного ремонтника, там, в гаражного чи в сервісній майстерні цінник може бути різний. Чому різний? Тому що компоненти, які вони використовують, і, ну, можуть різнитися. Деякі там коштують там гривню за літр, а деякі коштують 1000 гривень там за літр, наприклад. То миття в ультразвуковій ванні не може бути, як то кажуть, стандартне. І навіть якщо там сказали там вам, що ми там помили там вам там в ультразвуковій ванні, там, а воно там не робить, і ми вам поміняли карбюратор, наприклад. Так, звісно, таке може бути, але коли от така от хрінь буває, то за мийку я вже не беру грошей, я беру лише за новесенький карбюратор і все. Тобто, ну, от така от шляпа. Бо є деякі клієнти, які не вірять, що даний карбюратор був, як то кажуть, в самій ультразвуковій ванні, що він там був ідеально чистесенький, тому що техніка нова, там нею майже не користувались. І от інколи саме для цього от є от такі от відео. Тобто, хто вірить, той вірить, хто не вірить, той техніку свою не лишає. Я не люблю тих клієнтів, які мені не довіряють. Якщо ви довіряєте, ви лишаєте свою техніку. Якщо ви не довіряєте, ідіть, шукайте, як то кажуть, свого ремонтника. І, до речі, про ремонтників. Я вам бажаю знайти свого ремонтника. Тобто не потрібно там бігати із одного гаража там в другий, в третій, там в 25-й. Ви знайдіть свого і все, і все у вас буде добре. От коли до мене приїжджають ті, хто постійні, там хтось там каже, о, там постійні клієнти, це кепсько, тому що техніка ламається. Ні, у клієнтів є там, або вони техніку використовують не за призначенням, звісно, що вона буде ламатися, але вони на цій техніці заробили. І от вони являються постійними клієнтами. Зазвичай постійні клієнти як роблять? Подзвонили, чи на місці я, чи ні. Я на місці, техніку вони привезли, лишили і все. Вони не запитують, скільки це буде коштувати, там, ой, там, а це там дорого, або там іще щось. Ні, вони її лишили, і вони знають, що або я подзвоню і скажу, що їй кирдик, краще придбайте нову, або вони свою вже техніку забирають вже після ремонту. Звісно, що з оплатою. Все. Ну отак от. Тобто знайдіть свого ремонтника і та ну, багато людей там каже, там обманюють, там той, там те, там той, те. От як було, що там принесли там техніку якусь там брендову і кажуть, от я був на сервісі, але її взяли в руки отак от, сказали, там вам потрібно там поміняти те-те, тримай там і з тебе там 1000 гривень.
Ну, не знаю. Якось так. Добре. Техніка працює, техніку протестую на колоді. Якщо все добре, то звісно, що поїде вона далі до свого клієнта працювати. Про Штиляндію я розповідав, що не потрібно лишати пальне в паливному бакі, якщо вона вам не потрібна. Ну, якось так. Якщо будете лишати, то будете влітати на отакий от ремонт. А от такий ремонт не може коштувати 100 гривень. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.